Вітаємо вас! Ви на каналі Правильне Електроживлення. На огляді у нас сьогодні гібридне джерело безперебійного живлення від торгової марки Axioma, модель I S P W M тисяча з максимальною потужністю тисяча ват. Це бюджетне гібридне джерело безперебійного живлення поєднує в собі функції інвертора, сонячного зарядного пристрою та джерела безперебійного живлення. У виробника є кілька таких моделей з різною потужністю з вбудованим P W M-контролером. Даний пристрій призначений для створення систем гарантованого електроживлення квартир, приватних будинків, котеджів з доповненням функції автономного живлення. У поєднанні зі сонячними панелями гібридне джерело безперебійного живлення є чудовим рішенням для живлення всіх видів приладів у домашньому або офісному середовищі, що відповідають номінальній потужності. Модель I S P W M тисяча має такі характеристики. Має один низьковольтовий трекер з вбудованим P W M-контролером для підключення сонячних панелей сумарною максимальною напругою до п'ятдесят п'ять вольт та струмом до п'ятдесят ампер. Робочий діапазон п'ятнадцять-вісімнадцять вольт. Пристрій розрахований на роботу з дванадцятивольтовими акумуляторними батареями ємністю від ста до двохсот ампер годин. Максимальний струм розряду від акумулятора дев'яносто п'ять ампер. Діапазон вхідної напруги від мережі в залежності від налаштувань становить від дев'яноста до двохсот вісімдесяти вольт. Максимальна потужність тисяча ват. Вихідна напруга двісті тридцять вольт. Діапазон частоти п'ятдесят або шістдесят герц. Форма вихідної напруги правильна синусоїда. Час перемикання з мережі на акумулятор становить від десяти до двадцяти мілісекунд в залежності від налаштувань пристрою. Максимальний струм заряду акумулятора десять або двадцять ампер. ка ка де становить дев'яносто три відсотки. На передній панелі розташований сегментний ел сі ді-дисплей, який дає змогу легко контролювати роботу системи і налаштовувати її параметри. Зокрема, можна переглядати рівень навантаження у відсотках, зарядний струм та напругу акумулятора, напругу і потужність від сонячних панелей. У разі виникнення перевантаження чи помилки на дисплеї буде виведена відповідна інформація. Під ел сі ді-дисплеєм розташовані три інформативні індикатори, по яким візуально можна визначити стан пристрою. З правого боку розташована кнопка включення пристрою, з лівого боку розташовані порти для підключення до комп'ютера. В нижній частині розташований роз'єм для підключення мережевого кабеля, термозапобіжник вхідної електромережі та всі решта роз'єми для підключення. Серед особливостей I S P W M тисяча слід відзначити можливість вибору пріоритету основного живлення, автоматичне переключення живлення при відновленні мережевої напруги, широкий діапазон вхідної електромережі, захист від перевантаження і короткого замикання, функція холодного старту. Гібридний Д Б Ж використовує активну систему охолодження і рівень шуму буде залежати від потужності навантаження, тому рекомендовано встановлювати його в окремому незапиленому приміщенні. Схема підключення пристрою є досить простою. Всі підключення необхідно виконувати на вимкненому Д Б Ж та роз'єднаних вимикачах по сонячних панелей та акумулятора.
При монтажі слід подбати про захист для змінної і постійної напруг. Також для коректної роботи пристрою необхідно забезпечити розв'язку вхідного та вихідного нуля, що є досить важливим. Для підключення акумулятора необхідно використовувати кабель з січенням не менше шістнадцяти міліметрів квадратних. Для підбору та придбання самого акумулятора ви можете звернутися в компанію «Правильне електроживлення». Струм споживання самого пристрою від акумулятора без навантаження становить близько один і сім ампера. Серед налаштувань гібридного Д Б Ж необхідно звернути увагу на вибір пріоритету джерела живлення. Тут є їх три – Ес Бе У, СОЛ та Ю Ті Ай. Кожен з них має свої відмінності при роботі з навантаженням. У меню пристрою є можливість вибрати тип акумуляторної батареї та зарядний струм, є також ручне налаштування. За потреби пристрій можна підключити до комп'ютера і мати доступ до налаштувань та здійснювати моніторинг пристрою. Кабель для підключення до комп'ютера є у комплекті. З питань консультації чи придбання гібридних джерел безперебійного живлення, інверторів та акумуляторів звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення».